У самому серці сучасного Кьольна, серед гулу трамваїв і кроків перехожих, височіє тиха свічка минулого – Ганенторбург. Це одна з небагатьох брам, що збереглися від колись величезної міської стіни дванадцятого-тринадцятого століть. Стіни, яка обіймала Кьольн кільцем на вісім кілометрів і мала дванадцять вражаючих воріт. Уявіть собі, через ці арки входили до міста купці з возами, наповненими прянощами й шовком, паломники, що прямували до Кьольнського собору, і навіть королі після коронації в Ахені. Саме сюди вони прибували, щоб влаштувати святиню трьох волхвів. Перша згадка про ворота – тисяча двісті шістдесят четвертий рік. Тоді їх називали Нова Брама, а походження назви – загадка, можливо, від імені власника землі Гаген фон Ансмельда, а можливо, від старого слова «хано», що означає дерев'яну браму серед лісів на дорозі до Ахена. У тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році через браму пройшла остання жінка, звинувачена у чаклунстві, Енхен Лінардс. У тисяча вісімсот четвертому році імператриця Жозефіна, а вже через десять років французькі війська залишили місто саме через ці ворота, і кожна подія залишила свій слід. Сьогодні брама на Рудольфплац не лише пам'ятка, а й жива частина міського простору. Тут проводять виставки, святкують весілля, у її стінах досі чутно відлуння середньовіччя, хоча навколо давно пульсує двадцять перше століття. Під час Другої світової війни одна з веж зазнала серйозних ушкоджень, а у дві тисячі сьомому році його реставрували вдруге завдяки ентузіазму місцевої Еренкарти та підтримці різних фондів. І хоч сьогодні брама вже не контролює потік людей у місто, вона залишається символом вхідної точки між минулим і сучасністю.